Зранку перед зеркалом треба худнути. <laughs> Вечором перед холодильником. Най любить мене таку, як є. Та й таке. Ой, як то кажуть, ні, мене плаття повнить. <laughs> Плаття повнить. Ага. Ну як тут схуднеш? Як? Прийшла сьогодні в магазин, купила там собаці корм, стою на касі, черга довга. І тут, знаєте, оце як збоку оці всі шоколадки, такі, знаєте, оці Марс, Снікерс, Баунті. І вони мені навіяли моє дитинство. Коли ці шоколадки тільки вони появилися, а я не мала тоді змоги собі купити їх стільки, скільки би мені хотілося. І зараз уже, звичайно, не хочеться так. І я думаю, я зараз їх буду купляти. І я так беру, і як вони отак є, я всі собі їх. Подивіться, скільки я накупляла. Розумієте? От отак, як вони стояли, я так їх всіх брала. Скільки батончиків я накупляла. Просто, щоб оце відчуття, що зараз ти маєш змогу, зараз я їх буду купляти. <laughs> І давай брати. Ну, і як тут схуднеш? Як? Та й таке.